Це питання буде вирішуватися е, Константинопольською церквою, Вселенською патріархією, тому що е, Київська митрополія – це її канонічна територія. І тому, оскільки її канонічна територія, то як вона надавала томоси румунській церкві, болгарській церкві, сербській церкві, грецькій церкві, які входили в канонічну територію Вселенського патріарха в свій час, не весь собор надавав, а надавала одна церква, церква, до якої належала е, е, ця територія. Коли це буде? Буде невдовзі, коли Бог благословить.